Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, вже з нами. Вітаємо вас.
Вітаю.
Ми повсякчас обговорюємо ціни на продукти і часто густо чули від вас, зокрема, що, наприклад, передумов до здорожчання, ну, якщо не йдеться про сезонність, де там паливо дорожче, а відтак і ціни прикінцеві, але здебільшого говоримо про те, що у нас продуктова така забезпечення продуктів наперед, ну, немає ніяких жодних ризиків на перспективу, але бачимо, що, в принципі, тенденція до здорожчання є.
Поки
Чи буде це, скажімо так, відчутно, аж надто катастрофічно для гаманців пересічних українців?
якщо говорити про овочі, точно поки що подорожчання не буде, і навіть весною, якщо і відбудеться подорожчання через те, що ми не зможемо зберегти те все, що виростили, але все рівно не буде як в минулому сезоні, тому що за цей рік добудовано додаткових 15 овочесховищ в Україні, і тобто вже збільшилась кількість зберігання саме наших овочів, а не імпортованих там з Польщі, чи Туреччини чи інших країн, які занадто дорогі. І якщо це стосується яйця, ну, зрозуміло, там зимній період, передсвятковий, воно завжди дорожче через зимовий період, менше яйця є домашнього, менше несуться, ну, якби і дорожче в зимовий період на тих же птахофабриках саме утримування птахівництва і саме виробництво. Але якогось там, якщо енергосистема буде працювати, якщо не буде потрібно там птахівникам, всім іншим працювати на генераторах, то якогось там сильно відчутного здорожчання я точно не бачу. І чому воно має бути? Через те, що у нас на сьогодні, в принципі, є багато перевиробництва багато в чому, і комбікормова база досить дешева.
Пане Дмитре, хочу вас запитати також про те, що уряд ухвалив рішення про зміну правил процедур експорту аграрної продукції, і сьогодні мають вони бути опубліковані. Що вам про це відомо? Як це вплине на кінцевого споживача? Чи це вплине в першу чергу на експортерів?
На споживача це ніяк не вплине, це має ближче вирішуватися на рівні законопроекту. Ми будемо обговорювати це в комітеті на ближчий час і виносити в сесійний зал. Питання в тому, що, на жаль, користуючись війною, є деякі спекулянти, які готівкою якось там десь скуповують, якось там вивозять через те, що велика кількість земель офіційно не орендується. Ця ситуація виправиться, в принципі, вже з 1 січня, коли вступить в дію і всі будуть виконувати закон згідно мінімального навантаження податкового на 1 гектар землі, щоб всі були в рівних умовах. Але є обговорення серед депутатів, що експортувати мають платники ПДВ і тільки після повернення валютної виручки можуть відшкодовувати ПДВ експортне. Тому що, на жаль, так, є випадки, коли зерно поїхало, грошей не повернулося. Таких випадків досить багато, їх терміново потрібно вирішити, і спекулянти, користуючись війною, не заробляли і від цього не втрачали наші аграрії.
Якщо не про зернові, а про городину, скажімо, які перспективи, скажімо так, або бачення від вас на наступний сезон, на весну, літо, з огляду на те, що ситуація, вона, в принципі, не покращується, а дедалі подекуди й погіршується, скажімо, там на півдні і на сході, де так само чимало посівних площ і можливостей було би для аграріїв все ж таки вести свій бізнес. Що буде з городиною, з продуктами весною, з цінами і з кількістю, що важливо?
Ну, якщо це деокуповані території, як Херсонська, там частина Миколаївської, Харківська, Запорізька, всі інші, де були військові дії, то дуже велику допомогу саме домогосподарствам надають благодійні іноземні фонди у вигляді насіння, добрив та іншої допомоги. Особливо насінням овочів в цьому році були забезпечені десятки тисяч домогосподарств. Якщо на наступний рік, я знаю, що вже орієнтовно в листопаді місяці від іноземних фондів, не буду поки озвучувати, яких будуть оголошені також гранти саме для домогосподарств, щоб вони могли сіяти, отримувати прибуток. І саме головне, що вони от саме з домогосподарства переходили в мале сільське фермерське господарство вже з переробкою, з маленькою крафтовою, і на це будуть грантові програми від багатьох наших партнерів.
Дякуємо вам. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був з нами на зв'язку.